Тому що абсолютно кожна людина з часом втрачає інтерес до речей. Навіть те, що було для вас колись там супер цікавим, супер важливим на початку, те, що вам так хотілося реалізувати, те, що викликало у вас там захват, мотивацію, з часом, повірте, воно набридає. Тому що, ну, дивіться, ви не будете відразу бачити результат, вірно? У всьому. Тобто ви ж починаєте робити, докладаєте зусиль, а результату ви не бачите. І ви будете демотивовані, звичайно. Ви не будете розуміти, куди це веде, куди там треба прийти, коли це закінчиться. І тут я хочу з вами поділитися фразою, яка мене неймовірно вразила, і згідно якої я зараз живу, яку мені сказав а, мій вчитель, яка звучить так: Change until. Змінюй допоки. Тримайте фокус вашої уваги на вашій цілі, на різних способах її реалізації, допоки ви не зміните ситуацію, яка є зараз. То допоки ви не змінитесь до того стану, де результат буде досягнений, допоки ви щось не зміните до тої е, межі, де це буде реалізовано. Просто запишіть собі десь цю фразу чи тримайте її в голові.